Людство не раз ставало жертвою грандіозних обманів. Все тому, що людина зазвичай схильна вірити тому, що не в змозі перевірити самостійно. Новини по телебаченню, розповіді мандрівників – це все вселяє довіру, а деякі з них настільки правдоподібні, що в них вірили навіть найрозумніші люди. Особисті щоденники відомих людей завжди викликають величезний інтерес. За можливість зазирнути у внутрішній світ історичних особистостей деякі люди готові віддати мільйони. А тепер уявіть, що це щоденник самого Гітлера. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Німецький журнал «Стерн» оголошує сенсацію. Знайдено особисті щоденники Адольфа Гітлера. Їхня цінність зашкалює. В записках військові стратегії, особисті роздуми та нотатки про мистецтво. Провідні історики підтверджують їхню справжність, а Стерн платить за ексклюзив майже десять мільйонів марок або на той час чотири мільйони доларів США. Але згодом аналіз чорнила та паперу викриває правду – це підробка. Автором афери виявляється шахрай Конрад Кує, який роками майстрував фальшиві так звані історичні документи, щоб ошукати довірливих колекціонерів. Миттєво вибухає скандал. Стерн зазнає ганьби, а історики, які ще вчора підтверджували автентичність щоденника, відмовчуються. Ви думаєте, на цьому все закінчилось? Ні. Навіть після викриття багато людей продовжують вірити, що справжній щоденник Гітлера десь існує. А ми продовжуємо вам нагадувати підписатися на наш канал. Тема з прибульцями завжди хвилювала всіх людей, окрім, мабуть, самих запеклих скептиків. Люди століттями шукали докази позаземного життя, досліджували таємничі сигнали та загадкові артефакти, які по крихті складалися в пазл. І тут раптово знаходять справжній скелет прибульця просто посеред пустелі. дві тисячі третій рік. Пустеля Атакама, Чилі. Археологи знаходять крихітний скелет завдовжки всього п'ятнадцять сантиметрів. В нього подовжений череп, непропорціональні кістки та химерна форма. Жодна відома науці істота не мала такого вигляду. Уфологи оголошують, це прибулець. Теорія миттєво стає популярною. Відомий уфолог Стівен Грір називає знахідку неспростовним доказом прибульців, а у соцмережах ширяться історії про таємні експерименти над позаземними дітьми. Проте в дві тисячі вісімнадцятому році вчені нарешті проводять Д Н К-аналіз. Результат приголомшує – це не прибулець, а людська дитина з важкими мутаціями кісткової системи. Містифікація розкрита. Попри наукове пояснення, скелет досі називають прибульцем і виставляють в музеях, присвячених ен ел о.
Багато хто з вас дивився фільм «Індіана Джонс та Королівство кришталевого черепа». Пам'ятаєте ці загадкові артефакти, що нібито належали зниклій цивілізації майя, які були ніби створені прибульцями, але що стало їхнім реальним прообразом у фільмі? тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Беліз. Британський дослідник Фредерік Альберт Мітчелл Гейджес заявляє, що під час розкопок він виявив дивовижний кришталевий череп, настільки ідеально відшліфований, що його неможливо було створити примітивними інструментами. Станом на зараз в світі відомо про дванадцять черепів такого типу, виготовлених з гірського кришталю. Легенди миттєво розлітаються світом. Хтось вважає його магічним артефактом, інші – доказом існування Атлантиди чи прибульців. Доливає масло в вогонь Артур Конан Дойль, який припускає, що черепи мають магічні властивості. Але наприкінці двадцятого століття вчені проводять детальний аналіз. Вони знаходять сліди механічної обробки сучасними інструментами, ті, які не могли існувати у майя. Це означає одне – череп був створений в дев'ятнадцятому столітті, швидше за все, в Європі. Але чи завадило це популярності черепів? Ні. Оригінал досі знаходиться в приватній колекції, а копії виставляються в музеях, фільмах та містичних шоу. І поки історики доводять фейк, люди продовжують шукати магічні властивості черепів. Ми вже розглянули мумію прибульця, але зараз ми вам розповімо про щось крутіше, ніж останки прибульця, наприклад, про ціле відео їхнього розтину. Та ще й такої якості, що в це повірили мільйони людей по всьому світу. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Телеканал Fox випускає сенсаційний спеціальний випуск, в якому вперше демонструють секретні кадри аутопсії прибульця, нібито зафільмовані в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році після катастрофи ен ел о в Розвеллі. На екрані приглушене освітлення, стерильна операційна, група військових хірургів та неопізнана істота. Кадри виглядають настільки реалістично, що в їх правдивість повірили не лише фанати ен ел о, а й багато звичайних глядачів. Автором цього відео став Рей Сантіллі, британський продюсер, який заявив, що отримав плівку від колишнього військового оператора. Репортаж Fox викликає глобальний резонанс. І ось вже мільйони людей впевнені, влада приховує правду про прибульців. Проходить кілька років, Сантіллі зізнається, це була постановка. Прибульця виготовили з латексу та желе. Сцени знімали в студії, а хірургами були актори. Але найдивніше те, що навіть після цього десятки тисяч людей все одно переконані, що відео справжнє.
Теорія еволюції Дарвіна назавжди змінила уявлення про походження людини, але залишилася лише одна маленька деталь. Довгий час вчені не могли знайти так звану перехідну ланку між мавпою та людиною, і ось нарешті її знаходять. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Англія. Британський археолог Чарльз Доусон заявляє, що під час розкопок в селі Пілтдаун він знайшов череп, який, за його словами, належав саме тій самій ланці, якої не вистачає між мавпами та людьми. Це відкриття стає сенсацією. Авторитетні антропологи, серед яких сер Артур Кіт, підтримують Доусона, а сама пілтдаунська людина входить в підручники. Теорія про її автентичність приймається науковим світом, а відкриття називають найважливішим в історії антропології. А тепер уявіть собі шок, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році дослідники проводять ретельний аналіз та з'ясовують, це була підробка. Череп виявився сумішшю кісток сучасної людини та орангутанга, а сліди обробки чітко показували, що знахідку спеціально старили хімічними методами. Ця афера затримала розвиток антропології майже на сорок років. Але найцікавіше те, що навіть після викриття деякі вчені не могли повірити, що їх так довго водили за ніс. А що думаєте ви? Яка з цих історій для вас ймовірніша? Пишіть в коментарях.